Вітаю, діти! Сьогодні ми будемо з вами робити голуба з паперу. Нам знадобиться ось такий шаблон. Треба вирізати деталі, а там, де відмічено блакитним, будемо згибати. Я деталі вже вирізала і починаємо згибати. Згибаємо спочатку з хвостика. Там дві лінії, їх потрібно буде зігнути так, щоб утворився трикутничок. Його будемо загибати усередину. По спинці згибаємо, надаючи об'єму нашому птаху з двох сторін. І трикутничок загибаємо усередину, таким чином, щоб хвостик у нас стирчав. Ось так виходить. Тепер треба склеїти частину там, де голова, і там, де животик. Коли у нас все склеєно, треба підігнути пір'ячко на хвостику. Ми будемо використовувати ножиці, також можна накрутити на олівець. Підгибаємо назовні. Ось так вийшло. Крильця так само треба зігнути по лініям і підкрутити ножицями. Тепер беремо клей, змащуємо частину, яку ми загибали, теж такий трикутничок, і приблизно посередині спинки будемо приклеювати. Ось так. Ось такий птах у нас з вами вийшов. І залишаю вам шаблони.